Минулого року в інтерв'ю виданню «Главком», до речі, ви е, прогнозували, що розвал Росії неминучий. І не секрет, що е, в Україні і поза її межами є багато скептиків стосовно цього. Е, за рік, що минув, розвал Росії став ближчим чи навпаки віддалився, як ви думаєте?
Він іде своїм маршрутом, своїм шляхом, який прогнозувався ще того року. Тобто ще тоді прогнозувалось, і я, наприклад, та моя аналітична група бачили, що один з ймовірних шляхів – це так зване створення приватних протоармій, які будуть наполягати на те, що їм потрібно більше влади, більше фінансування, і це питання часу, коли вони почнуть претендувати навіть не на гроші, а на окремі свої регіони. Ну, такі майбутні держави. Так, як і прогнозувалося, ми бачили там місяць тому, здається, марш Пригожина, вони, воно таким шляхом і йде, і е, цей шлях, і ця історія, вона не завершена, вона буде продовжуватися, бо цих протоармій там досить багато.
Угу. Ну, е, дійсно, ви правильно сказали про Пригожина. От е, на які, як на процес от в Росії повпливав оцей демарш Пригожина? І е, чи бачимо ми, що почали хитатися якісь башти Кремля? Е, і чи є інформація, хто посилився в оточенні Путіна?
Давайте одразу так, ми підемо одразу від конспірологічних теорій, там, на, на користь кого там Пригожин працював, на чию користь, на яку користь башти це відбулося, хто отримав більше зиску.
Угу.
Це не має значення взагалі ніякого. Я наведу невеличкий приклад, всі ми пам'ятаємо тридцятирічної давнини історію про ге ка че пе. Ну, кого взагалі цікавить, з якими думками оці от заколотники тоді виходили і три дні брали владу в Радянській імперії в свої руки. Ну, і з якою метою? Звісно, вони на свою користь. Але це ге ка че пе навпаки виконала свою роль і прискорила падіння, розвал Радянської імперії. Хоча ті, хто його починали, навряд чи про це думали. Питання в тому, які наслідки. І в даному випадку не важливо, хто з башен Кремля яким чином підсилився або не підсилився. Головне про те, що взагалі в Російській імперії побачили, що внутрішня сила відсутня. Тобто немає апарату придушення заколотників, немає сили, яка би чинила спротив такого маршу. Ну, уявіть собі, там скільки, що, чотири-п'ять тисяч бійців, такий невеличкий загін, але не знайшлося там протягом п'ятисот кілометрів, не знайшлося жодної сили, яка б її зупинила. Більше того, вже є свідчення про те, що там різні загони, там і поліція, і Еф ес бе радо вітали цей марш і, скоріш за все, складали зброю. І я більше ніж переконаний, що якщо б Пригожин дійшов би до Москви, він так само би взяв Москву взагалі без бою. І так само б йому відкрили дорогу, і ніхто б не чинив жодного опору. І це свідчить про те, і це говорить іншим регіонам про те, що є можливість, що Москва не є настільки сильною, як вони вважали. Що оця стабільність режиму, оця от непохитність, оця от е, вражаюча сила, це є все міф, це є нічим не підтверджено і, відповідно, найближчим часом може виникнути вікно можливостей для того, щоб умовний там, давайте там, Псков, до речі, Псков, псковський губернатор так само <laughs> сформував свою П В К. Той же Псков може претендувати на відокремлення і оформлення своєї незалежної умовної держави. Це перша річ. І друга річ не менш важлива. Коли ми ще рік тому розмовляли з різними представниками там Лондону, Вашингтону, Парижу, всі були дуже скептичні стосовно можливості розпаду Росії. Ну, більшість з них там після Пригожина, деякі французькі депутати мені писали Сенату про те, що коли ми з тобою два місяці тому розмовляли, ми тобі не вірили. А тепер ми розуміємо, що це дійсно може відбутися, і відповідно потрібно цю розмову починати, щоб ми були до цього готові. Те саме і відповідно до британського парламенту. Тобто всі на Заході почали не те, щоб думати, як цьому допомагати, розвал Росії. Ні, вони почали думати, а чи вони достатньо готові для цього сценарію, а що вони будуть робити, коли це е, відбудеться. А це дуже важливий крок. Якщо люди починають всередині голів до цього готуватися, то відповідно вони так чи інакше вони починають це реалізовувати. Те, що в них в голові, вони реалізовують е, назовні. Відповідно, вже зараз можна сказати, що ті розмови, які е, точаться між нами і нашим партнером на Заході стосовно розвалу Росії, вже не сприймають такого критичного градусу. Вони вже більш підходять до цього більш креативно, більш, більше творче, творче і більш з розумінням, що на це як мінімум потрібно на це думати. І є третя частина, досить цікава. Я мав розмову, коли це було? На початку грудня того року, першого грудня, мав розмову з представниками так, зван, так званої білої мігрантської опозиції в екзилі. Це там Ходорковський, Каспаров, Невзлін і так далі, і так далі, і так далі. І вони тоді не сприймали позицію про те, що влада в Росії може, в Російській імперії може передаватися лише шляхом використання зброї, через кров. І тоді Ходорковський один е- з багатьох кричав про те, що взагалі Російська імперія не розвалиться, шансів взагалі немає, давайте про це не говорити, е- ми владу візьмемо якимось демократичним шляхом. Ну, при цьому вони не говорили, яким самим це демократичним шляхом. Тобто вони говорили там літеру А, літеру Б, а яким чином їх пов'язати, вони не розуміли, ну якось, напевно, воно станеться. Так от, після маршу Пригожина більшість цих представників білоемігрантської опозиції почали говорити, той же Ходорковський перший почав кричати про те, що а давайте підтримуємо ці рухи. Вони знайшли той шлях, той інструмент, яким чином а, оформити владу, тобто яким чином, офор... яким чином сісти в крісло в Кремлі. Але вони до цього часу не розуміють, що будь-такі марші, вони не призведуть до, до влади над Російською імперією, умовних там Навального, Ходорковського. Вони призведуть до того, що імперія взагалі розсипеться. Зараз поясню чому. Я думаю, що це вони усвідомлять трохи пізніше. Чому Пригожин і Ходорковський, Навальний не, або там хтось там з власників цих П В К не зможе очолити владу? Бо на сьогоднішній день в Російській імперії знищені будь-які інститути передачі влади. І той же умовний Татарстан, дивлячись, як Пригожин заходив в Кремль, маючи п'ять тисяч бійців, він завжди собі е, задасть просте питання: а чому я повинен підкорятися Пригожину? От хто він такий? Він був, його підтримує Російська імперія? Ні. Чи його підтримує армія там в складі там, мільйона бійців? Ні, бо цієї армії немає, вона вся в Україні. Чи його підтримує Ф С Б? Навряд чи. Чи в нього багато сили? Да, в принципі, Казань може більше штиків зібрати. То навіщо їм підкорятися взагалі? І відповідно це веде до того, що умовний Пригожин може контролювати крісло в Кремлі, але контролювати і очолити легітимність як майбутній імператор Російської імперії він не може. Фактично це призведе до війни всіх проти всіх. І нам до цього потрібно готуватися, і нам, і нашим західним партнерам.
А от, от ці марші, демарші, які виникають в Російській Федерації, наскільки вони от вигідні Україні і в чому наш профіт від цього? І як ми можемо скористатися цією ситуацією?
Ми нам потрібно, як українцям, щиро і чесно відповісти собі на одне питання. Дуже просте, але в той же час дуже складне. Це питання, а що таке перемога для України? У нас же, ми ж пам'ятаємо, там, починаючи з двадцять четвертого лютого багато точилось питань, і до цього часу, о, і влада в тому числі, е, загалом не надала відповідь на що таке перемога для України. Там, пам'ятаєте, точилися розмови спочатку, давайте по, по лінії демаркації двадцять третього лютого. Хтось зараз кажуть по кордонам там дев'яносто першого року. Почалися точитися розмови про те, що це там розвал Російської імперії.
Але потрібно собі дуже чесно відповісти про те, що Україна як держава, незалежна держава, може відбутися лише за одної умови, що ми не будемо мати на наших східних кордонах такого монстра, як Російська імперія. Інших варіантів не існує. У них дуже забагато ресурсу для того, щоб нас постійно хитати і з нами воювати. Ну, давайте, наприклад, подивимося на сьогоднішній поточний торгівельний баланс Росії. Він до цього часу є профіцитним. Це з урахуванням всіх санкцій, військової агресії, війни, вони до цього часу в торгівлі з зовнішнім світом, вони профіцитні. Тобто, і якщо ми подивимося на ті ж висловлювання Медведєва, а потрібно розуміти, те, що Медведєв говорить, він озвучує те, що вони говорять в закритих кабінетах, про те, що вони міркують. Ну, як це? Те, що в тверезого Путіна в голові, у п'яного Медведєва на язиці, відповідно. Вони готові до перманентної війни. Ну, їх нічого не зупинить. Якщо хтось собі думає про те, що або у нас можливі перемовини, або ми дійдемо до, до лінії там, кордону дев'яносто першого року і на, це, на цьому все завершиться, ні, не завершиться. Вони будуть нахата, намагатися нас придушити не для того, щоб, до речі, одібрати там Донеччину, Харків, Донеччину, Херсонщину, Запоріжжя. Ні, взагалі вони хочуть знищити українську державність. До кінця, поки їм вистачає сил. Відповідно, на, наша перемога фактично може відбутися лише за однієї умови, що цієї структури, як Російська імперія, на наших східних кордонах не може відбуватися. А шлях до її, е, до її знищення лише один. Отакі, як марші, як Пригожин, отакі, як е, рейди ер де ка по Білгородщині. Фактично, це є питання виживання як, я, нас як нації, нас як держави. Інших варіантів не існує. І це, і це, про це потрібно в першу чергу щиро зізнатися собі, щоб розуміти мету, як її досягати. І, по-друге, говорити з нашими партнерами, щоб вони не жили в примарному світі рожевих слоненят.
Ну, от дивіться, от чому, коли відбувся е, е, оцей марш, демарш Пригожина, е, не використали цю можливість поневолені народи. М- якщо вони от мають, як ви казали також це, мають шанси на автономність і самостійність, але вони цією можливістю не скористалися.
А кого ви маєте на увазі під назвою «Поневолені народи»?
Ну,
Пане Олександре.
той же Татарстан, Башкірія, інші національності російські, які, можливо, могли б мати свою державність. Слухайте, в них навіть є, скажімо, таке утворення, воно, правда, за кордоном, яке називається Інгрія. От вони назвали от Петербург, Петербурзька область – це Інгрія.
Є.
Під час маршу Пригожина лише, здається, десять, десять, десять лідерів, керівників регіонів заявили на свою підтримку, свою підтримку режиму Путіна. Це з дев'яноста. Тобто вісімдесят або промовчали, або як губернатор Курганської області сказав, ну ми ж там вже за мір, нам давайте не воювати, давайте якось миритися, і взагалі ми тут квіти вирощуємо. Ну, взагалі така позиція. Тобто підтримки режиму від регіонів фактично не існує в, в Російській імперії. Яка, вона є така, я б назвав це, це мовчазна згода з існуючим станом речей. Якщо щось зміниться, буде інша влада, вони будуть вести себе зовсім по-іншому. Але виступати на підтримку існуючого режиму ніхто взагалі не буде. І в даному випадку дуже цікава ситуація Татарстана. Бо Татарстан – це остання республіка, яка фактично підтримала існування Російської імперії. У них там були е, така прото-незалежна республіка, здається, до дев'яносто четвертого чи до дев'яносто п'ятого року. Там і своя конституція, і референдум відбулося, і своя влада, тобто їх останніх придушили. І при цьому вони одні з небагатьох, які вийшли і підтримали Путіна. Але не потрібно вважати, що вони там за Путіна, за Путіна. Я б це трактував зовсім інше. Я б трактував те, що я вам показав на самому початку. Якщо, якщо Пригожин зайшов до Кремля, Татарстан би зробив би таким чином. Ну, Путін не настоящий. Він слабий, сили не маємо. Але цього Пригожина ми так само не знаємо, тому, тому всі пішли в сад. Ми оформлюємо свою незалежність. І того ми не підтримуємо, бо він втік, і цього ми не підтримуємо, бо він е, лже-Дмитрій, умовно кажучи. Інші республіки національні, вони знаходяться в тому стані, як то, корінні народи, ті, що знаходяться безпосередньо в імперії, не в екзилі, які там оформлюють якісь там організації, а безпосередньо внутрі. Вони знаходяться в такому стані, наприклад, я порівняв би, наприклад, з Киргизстаном, Узбекистаном, Таджикистаном дев'яносто першого року. Тобто жодних на сьогоднішній день великих рухів стосовно своєї незалежності у них немає. Але якщо так станеться, що Російська імперія розвалиться, ну, відповідно, лідери цих регіонів з радістю і дуже швидко оформлять свою незалежність. Фактично, це дуже схоже на дев'яносто перший рік, коли е, більшість національних республік е, оформили свою незалежність випадково, самі цього не розуміючи, але владу, в них взя-, владу вони взяли за рахунок того, що побачили для себе вікно можливості тодішні комуністичні лідери цих республік. Ну, в більшості цих е, вже республік, сьогодні незалежних, тоді е, перші роки, роки владу взяв, зокрема, там деякі республіки взяли комуністичні лідери. Ну, давайте візьмемо Україну, у нас першим президентом хто став? Велика частина комуністичної влади Кравчук.
Якому в вісімдесят дев'ятому році, якщо він сказав, що він через два роки буде лідером, президентом незалежної України, навряд чи би повірив, а взагалі б, напевно, би відправив вас до буцигарні, якщо хтось йому про це сказав би взагалі. І тут така сама історія. Тобто основними лідерами розвалу буде невеличка кількість е- регіонів, навіть не республік, а регіонів. Ну, як то може бути Урал, наприклад. Урал, там, Кубань або Білгородщина. Але головну рушійну силу будуть грати саме от такі, от, як Пригожин, які мають е, свою протоармію. А далі воно почне розсипатися само по собі, і кожен буде хапати те, що легко лежить, його можна підняти і забрати до себе. За тим же принципом, як в дев'яносто першому році розпадався Радянська імперія.